Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Дивіться, якого листя нарвав вітер. Той катайп. Був дощ, вітер. І отак нагнав того, що нарвав того листя. Але все успокоїлося. Вже все тихенько пройшов дощ, пройшов дощ. Ще сьогодні зранку такий файний дощ пройшов. Ну, але вже вітру нема, вже тихенько, без вітру. І знову від дощу, подивіться, я підв'язала, прив'язала, і знову ті мої гортензії похилились. Ну, то що зробити? Вони важкі, ну я нічого не годна зробити. Їду в місто, їду на нову пошту відправити посилочки жіночкам. Ну і там маю дещо ще купити. Можливо, вам ще щось покажу, не знаю. Всі вітання, мої хороші, всі вітання. Знаєте, вроді на дворі так хмарно, хмарно. Без дощу вже. Зранку такий дощ, такий дощ був. Зараз без дощу. Вийшло було сонце, зараз знову вже такі хмари е, пішли. А я не, я не, ну як, я не змерзла. Я не змерзла. Вроді думала, що треба щось одіти краще, ліпше, бо того, що холодно. А, а я щось так купила. Е, відправляти хочу, відправити посилочки. Бо жіночка переживає одна. Так що я зараз відвезу. Не знаю, мої хороші, е, так, так, е, не знаю, що навіть маю робити. Що дзвонити якомусь другому майстрові, чи що, не знаю. Вчора були на празднику в свахи. Були на празднику, їздили, трошки посиділи, побули. Їхали ся в машину. І чоловік до мене каже, а свічка травила, знаєте, ну машина така, яка машина, така і їзда. А свічка травила, а він. Їхала з нами ще дочка. Ромко десь поїхав, бо по потребі там було. Він не був з нами. А він, ай, машина не їде, ти не сказала, не все. Попробуй, як їде машина, попробуй, як їхати. Попробуй. Але я казала, я казала, щось там машина скаче, щось машині бракує. Я знала, що свічка травить, а він каже, ти не казала. Не казала, то значить, зроби. Ти вже, ти вже їдеш сам, то зроби. І він, правда, поміняв свічку, не знаю, чи воно добре, чи не добре, не знаю. Калабані. Калабані є, бо прийшов дощ.
Є так є. Алеча, алеча посипалася так, що колись би де алеча так сипалася. Всі рвали, всі збирали, варили варення. А зараз алеча посипалась, нікому вона не потрібна. Включу світло, бо забуду. Добре, їду. Їду, ще щось вам потім, можливо, покажу. Треба хліба мені купити, бо, бо немає хліба. Так, так. Пошта щось закрита, можливо, завтра мені треба на пошту. Прийшло мені якесь, якийсь там, якийсь лист прийшов мені. Мені дзвонила поштарка, йди тобі там, прийди тобі там лист є. Треба піти забрати. Що за лист, я не знаю. Але є, треба забрати. Ви знаєте, от нагадую, де я мала заїхати. Де я мала заїхати ще, крім пошти, де я мала ще заїхати? Нагадаю, нагадаю собі. Вже паде дощ, знаєте? Вже паде дощ, дякувати Богу, давно не було. Та нічого, я ненадовго і я не буду ходити так поміж дощ. Щось буде не так, там, ну то не, не вийду і не, ну, не піду в місто. Я не знаю, я не маю, певно, парасолі. Певно, що не маю я тої розчепірки <laughs> нашої. <laughs> То я не піду, певно, що. А може, то лише так хмара, не знаю. Коротше, їду. Їду вперед на пошту, а там дасться видіти. Видите, тут вже не паде, тут сухо, то там якась така хмаринка підійшла. Напевно, що. Я так собі подумала. Угу.
Все, мої хороші, я приїхала, приїхала, виходжу і ще маю заїхати, але це точно мені треба і, і срочно е, в Київстар. То я от зараз, зараз з пошти і зразу в Київстар заїду. І все, бо мені треба, щоб вони мені подивились до телефона. Іду, виходжу. Все, мої хороші, відправила. Е, тепер точно в першу чергу їду в Київстар. Тоді мені треба зайти в копієчку. Там в копійці все, знаєте, є таке трошки, як я то направила, трошки є вроді би вибору і ціни менше більше, що, що можуть бути. Того я зайду в копієчку і куплю те, що мені потрібно. І тоді що? І тоді ще кудись зайду. Може, до племінниці зайду. Я не знаю. Я не знаю, куди я зайду. Не знаю, куди я зайду. <laughs> Добре. І їду. Знаєте, зайшла в аптеку, їду вже додому. Зайшла в аптеку, е- нас гримить. Гримить, і от таке, во, що дощ е, починається, і така туча суне, але е, гримить голосно, голосно гримить. Е, зайшла в аптеку купити від іжоги. Е, і думаю, куплю собі від, ну, щось від грипу. І я забула, ви знаєте, в нас такий грип ходить, такі якісь пошести такі, що от всі діти пішли до школи і почалося зразу на другий день. Це бо мене шлея вбиває. <laughs> Почалося зразу на другий день таке, то все, е, якісь, якісь, та у нас кажуть, пошести, вірус, е, <laughs> що всі починають хворіти. І я думаю, куплю, куплю щось від, від грипу. А воно, знаєте, я забула, от я забула. Ми як хворіли е, грипом, ви знаєте, що нам помогло? Нам помогло лише, лише німесил. От німесил ми пили, німесил, пили німесил, і нам німесил поміг. Так, ми не пили вже ніякі сі е, чаї такі, не пили, просто пили німесил, і він нам поміг. Я взяла шість пакетиків е, тих чаїв, якийсь, якийсь новіший, якийсь інакший, навіть не знаю який. Каже, що вроді нічого. Ну, кажу, дайте шість пакетиків і попробуємо, як, ну, зараз ні, якщо, не дай Бог, будемо хворіти. О, ну, таке во. Бачите? Е, тридцять шість гривень. Ну, всі, всі ці чаї, вроді в нас десь так сорок сорок один гривень, ну, всі тридцять шість гривень. Таке одне вроді й то саме, лише інакші якісь фірми. Тож паде. Їду я додому, зайду до магазину, ніде не завертала. То, що треба, куплю в магазині.
Завернула ж то, що до аптеки. От купила то, що мені треба, і все. І, і, і вже можна ніде не завертати. <laughs> Можна ніде не завертати, гроші пішли. Та, отак. <laughs> Але й дощ, але й дощ. Хмара, напевно, що така. Звідти хмара, звідси така хмара. Такий дощ, що... Дощ? Що? Осінь? Ні, ну ще тепла осінь, що то казати? Ще осінь тепла. Ще буде того, знаєте? Поки ще тепло, ще нічого. У нас, у нас е, тут кар'єр їздить. Подивіться, що робить. Ай-яй-яй, обганяє тебе. Летить, а летить, а летить, бідне, а летить. Куди летить? А потім у аварії. Ну куди ж ти летиш, а, чоловіче? Куди спішиш? Дощ паде, а дощ то паде. І добре, що я ніде більше не повертала, бо була би змокла. Тут трошки перебігла, стала під самими дверима, перебігла, купила то, що мені треба, а гроші пустила. То яка різниця, де ті гроші пустити? <laughs> Де би вони були. <laughs> І все. А дощ, такі потоки течуть, такі потоки течуть. Е- такі, такі громи, як ніби навесні, знаєте, от як навесні. Не виділа, що блискало, але гриміти гримить. О, хлопчина чекає, е, перечікує дощ, бо йому треба далеко йти, тож він змокне до нитки. Йти немає. А я вже... Е, о, чуєте, гримить? А я вже доїду додому і, може, перебіжу. <laughs> Машину лишу і перебіжу. Хапну пакет. Купила хліба, купила, е, купила що? Коротше, коротше, майонез, сир і, і, і то, що купила. То, що треба, то, то купила і, і їду. Вам покажу зараз, що я купила. Вам покажу, що я купила. <laughs> Їду. Їду, мої дорогенькі, бо, бо дощ, бо дощ. Хто йде, то під парасольком йде. Добре. А потоки, а потоки зараз вам покажу. <laughs> Бачите? Бачите, який, який дощ неможливо, неможливо спинити. Дивіться. От спиняє, а дощ, а дощ, а дощ, і потоки течуть. А? <laughs> Так, все, приїхала. Приїхала і вже буду виходити. А дощ такий пере, що я не знаю. Я не знаю, я змокну. Я зараз змокну. Ну, то змокну, то що робити? Я так зроблю. Я зараз зателефоную до чоловіка, щоб мені виніс парасолю. Ну, а що я м, змокну і все, а мені винесе парасолю. І так буде. Забере пакет, зажене машину. Так? Телефонує. <laughs> Телефонує, щоб мені виніс парасолю. Ну, а що буду? Мокла. Що то я маю мокнути, якби його не було вдома, а, а він є, ні? Спить, напевно. Що при дощі робить? Винеси мені парасолю, бо дощ ліє, як з ведра. Я зараз змокну, плечі будуть мокріські. Та, <laughs> давай вийди на дощ і мені лиш неси парасолю, а сам йди, нічого буде страшного тобі.
Добре, давай.
Давай. М? Чули? Я сказав, що нічого страшного, що я змокну. <laughs> Нічого страшного, але що я маю мокнути? От нічого страшного, але я не хочу мокнути. <laughs> Видите, котрим боком несе парасоль? Забирай пакет. Забирай. І сумку мою забирай. На, і мою сумку забирай. Все. Мені треба... Бо мені треба пити. Пила терафлю, бачите? То не терафлю, а таке як терафлю, якесь інакше. Я вже вам показувала. То воно по тридцять шість копійками від грипу. Сказала, що якась новинка, якась добре. Не знаю. Пила від іжоги. Ну, п'ю від іжоги, ну що зроблю? Мушу випити, бо їм то виноград з'їм, то якийсь то-то, то-то, воно все має кислотність і, е, і маю іжогу. Бачите, скільки купила? Бачите? Чотири. Воно коштує, скільки то воно коштує? двадцять один гривень. Десь є ціна. двадцять один гривень. О, двадцять один тридцять у нас коштує. І ножпи. І ножпи. І за це я заплатила, а, ще купила собі такий крем. Хто користується, дівчата, хто користується таким кремом? От я користуюсь таким кремом.
Денним, бо є нічний і є денний, а я користуюсь денним. То в аптеці я заплатила п'ятсот сімдесят гривень. А тут купила такий багетик, різаний, як батончик, такий вузький. Купила чорну хлібину, так як завжди, з дирочкою. Молоко. Бачите, два і шість процента. Що то я ще? Я, по-моєму, брала, але на, на, на жирність я не звертала увагу. Не знаю, аж, аж тільки що звернула увагу, що така в нього жирність. Лагідний кетчуп. Ми ще щось там маємо, але і так ми вроді його і не їмо, але я не знаю, куди дівається. <laughs> Кожен чоловіка не знає, куди дівається, ми не їмо. Майонез, як завжди, королівський смак, шістдесят сім процентів. Отакий. Знімаю вам одним дублем, навіть не, не виключаю. І таку купила рибку на бутербродик. Отака рибка на бутербродик. Маленька, вона, вона каже, вже привезла до магазину, вже, ну, філе, просто філе. Не треба нам. Нам стане. Нам стане того. І таких дві, дві, два пакети таких макаронів. Бачите, ось таких макаронів. Все, більше я нічого не купила. Абсолютно. Ой, і також потратила триста з чимось гривень. Чекайте, бо кульок подертий. Кульок вже подертий, вже його треба викинути. Все, більше нічого. Ще тобі покупка і тисяча гривень пішла як одна копійка. В місто, мої хороші, хоч не їхати, знаєте, поправлю. В місто хоч не їхати. Там зразу, ну, як? Ну, мусиш щось купити, бо того, що живеш, ні? Але там зразу тисячу е, і не менше. Розраховуй на тисячу і не на менше. Ну так, ну так, така, така потреба. Ну, в аптеку мусиш заїхати, в аптеці сам більше по гроші пускаєш, ну, але без аптеки так само неможливо жити. Ну, от так само, мусить бути якийсь запас. Ото приходиться другий раз, е, другий раз от приходиться, а нема. Скрутиться вроді повно тих, е, того лікарства, повно того лікарства, а от того, що треба, нема. Ну, я не знаю, чи так у вас, але в мене так буває час. Отак в мене часом буває. Ну, а то решту пило так, щоб, так, щоб було. <laughs> Так, щоб було. Хочу манки, хочу манки, часом вару манку. Ну, а це взяла рибку на якісь там, якісь там бутерброди, може, зроблю. Якусь канапку з рибкою. <laughs> Може, зроблю коли, не знаю, як буде. Добре, от на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам дня і хорошого вам настрою. Всім пока. Всім пока.